Як виміряти довжину? Привіт! Сьогодні я розповів тобі про довжину і як ми її вимірюємо. Довжина — це як ми вимірюємо, наскільки щось велике або довге. Наприклад, можна виміряти довжину олівця, книги чи навіть кімнати. Щоб виміряти цю довжину, ми використовуємо спеціальні одиниці: міліметри, сантиметри, дециметри і метри. Вони допомагають нам дізнатися, наскільки щось велике або маленьке. Міліметри — це зовсім крихітні. 1 міліметр — це приблизно довжина монетки або ниточки. Якщо взяти 10 таких міліметрів, то вийде 1 сантиметр. Сантиметр — це вже більша довжина. Наприклад, гудзик на твоїй кофті може бути приблизно 1 сантиметр. А якщо подивитися на лінійку, то маленькі поділки на ній — це міліметри, а довші — це сантиметри. Тепер дециметр. Він більший за сантиметр. У ньому 10 сантиметрів. Це приблизно як довжина долоні або короткий олівець. А метр — це ще більше. Він такий довгий, як твій крок або як двері в кімнату. У метрі 10 дециметрів або аж 100 сантиметрів. Щоб виміряти довжину, можна використовувати лінійку. Вона добре підходить для міліметрів і сантиметрів. Рулетку. Її використовують для вимірювання більших довжин, наприклад, метрів. Мірну стрічку. Вона гнучка. Її зручно використовувати для вимірювання одягу. Уяви, що ти будеш міряти довжину олівця. Якщо олівець 10 міліметрів, це дуже маленький шматочок. Якщо 10 сантиметрів, це вже звичайний короткий олівець. Якщо 10 дециметрів або 1 метр, це величезний олівець, якого не буває. Отже, ми використовуємо різні одиниці, щоб вимірювати маленькі і великі речі. Тепер ти знаєш, як усе це працює, і можеш вимірювати що завгодно, від олівця до цілої кімнати. До нових зустрічей!